У світі сьогодні. Якщо розглядати це питання з боку світової вікової психології підлітків та вимоги до гендерної рівноправності, то трактування такого послання може викликати суспільне обурення. Сильний захоче стати сильнішим, можливо, навіть агресивнішим, а слабий чи психологічно нестійкий може затаїти тугу та відчуття нереалізованості та особистої розвиткової недостатності вже із перших сторінок першого роману. Найбільше Санькові хотілося бачити себе верхи на коні із шаблею над головою. Він бо не якийсь там слабак. Він уже виріс такий, що не поступиться силою ні Грицикові, ні будь-якому іншому. Захоплення автором саме такими зразковими героями через оспівання його, коли розповідь ведеться від третьої особи, у німецькій прозі, особливо для дітей та підлітків, відійшло разом із Третім рейхом та остаточно із падінням Берлінської стіни у 1989 році. Отже, в нашому розумінні пасивний канон становить корпус текстів, які відповідають усім критеріям якості та репрезентативності з позицією літературознавців, літературних критиків, експертів, педагогів, бібліотекарів, проте не відповідають критеріям актуального канону постмодерну. Натомість корпус текстів активного канону складають тексти, які відповідають усім вимогам до якості художнього твору та є актуальними, улюбленими та популярними у рецептивному колі сучасного читача. В актуальному каноні постмодерну є присутність звичайної дитини, підлітка, який несвідомо потрапляє у жорстокі ігри можновладців, пошук ідентичності власного «я», виходу з кризи культурної та психологічної та внутрішня емоційність, які властиві філософії сучасного постмодерного світу, сміливо втілюються у художній творчості багатьох репрезентативних авторів, які пишуть для дітей та юнацтва. Хочеться навести декілька прикладів творів активного європейського, а саме німецького канону. Так, наприклад, молодий німецький історик, культуролог та журналіст Дірк Рейнгард працює з 2012 року як вільний письменник у літературі для дітей та юнацтва. З потягом дітей у 2015 році, так називається роман, вийшов, йому вдається створити надзвичайно актуальний та захоплюючий підлітковий реалістичний роман про долю мігрантів. У романі Дірка обірується 5 образів дітей у такій ситуації. 14-літній Мугель, 12-річний Ангель Еміліо, дівчинка Жасміна і незрозумілий 16-літній Фернандо. Познайомились діти в одному кафе у Гватемалі, недалеко від мексиканського кордону. В них одна ціль – вони хочуть товарним потягом добратись до США. Це важка дорога, адже між ними та країною з усіма можливостями пролягає 2000 кілометрів.
Цю дорогу, за статистикою, вдається подолати лише одному із 100 втікачів, каже Фердинандо, найстарший, перед тим, як діти вирушають. І, якби ж вони знали раніше, що на них чекає спрага, голод, брутальність та інша небезпека, можливо, вони залишились би вдома. Це питання автор залишає відкритим для сучасного підлітка-читача, який сам повинен для себе вирішувати, яке зло із двох зол є меншим злом, а яке більшим. Залишитись у рідній бандитській Мексиці, де ж кожний подих може стати небезпечним для життя, чи, подолавши надзвичайно важку та небезпечну дорогу, опинитись у країні, де людині дається більше шансів прожити життя спокійно, працюючи. У 2014 році з'являється роман «Джос» або «Ціна свободи» ще одного німецького дитячого письменника Клауса Кордона. У цьому творі описуються події періоду правління Наполеона та Ляйпцизької народної битви за свободу та рівність. Водночас на емоційному рівні виписані розчарування від самої боротьби ціною смерті та насилля та туга 16-річного хлопця за тим, що він не має змоги вчитися і здобувати освіту. 2014 рік. У віці 6 років хлопчику прийшлось пережити картину спалення заживо його батьків у рідній хаті наполеонівськими дружинниками. Але самому вдалося втекти через ліс до іншого села, де його подружжя Мев'ю та Марія прийняли як власного сина. У них своїх дітей не було. У 16 років Джос долучається до мисливців, вільних повстанців, які борються з французькими окупантами. У першій же битві підліток пізнає справжнє обличчя війни і починає розуміти, що свобода лише тоді чогось варта, коли її використовувати для того, що справді є вартісним. Джос та його важко поранений друг вимушені втікати, їх видають, вони знову втікають. У жовтні від 1813 року навколо Ляйпцигу збираються війська на найбільшу битву у світовій історії, коли пруси, росіяни, австрійці та норвеги прогнали тирана Наполеона Бонапарта з Німеччини. Після перемоги Джос повертається до Зібен-Айхену, де він сподівається, що його дівчина Майке ще чекає на нього. Цей роман розцінюється як антивоєнний роман постмодерну. Антивоєнний роман для підлітків. Інший колега його, цього автора, сучасний німецький дитячий письменник Ульріх Каргер, так коментує його. Історичний пригодницький роман, що захоплює від першої ж сторінки і претендує на необмежений у часі антивоєнний роман, підносить надзвичайно актуальні на сьогодні зв'язки та питання, тому що, і це є в коментарях в рецензії, тому що багато молодих людей в Україні, Іраку, Сирії чи інших воєнних місцях могли б себе впізнати в образі Джоса.
І коли у нашій порівняно багатій та ситій Європі деякі молодики пориваються попастися в капкан до щуроловів, котрі бажають війни, хотілося б їм дати в руки саме цю книжку, щоб почитали. Таке порівняння манери поведінки, сам образ молодого максималіста та борця за свободу Джоса у 19 столітті в Німеччині, так, <coughs> з юнаками сьогодення у 21 столітті в Україні та інших названих країнах можна вважати розгорнутим постмодерним, інтерментальним та інтеркультурним дискурсом, який заслуговує на окреме фахове дослідження та трактування. Власну історію, трагедію Голокосту та Другої світової війни лише недавно почали відтворювати сучасні дитячі письменники та підліткові, власне, німецькі. Серед них є Анне Боргобер. Вона розкриває дуже важливі історичні теми і історичні періоди, в яких сама вона не жила. Це абсолютно молода письменниця, 5 років старша за мене. Тобто, ну, напевно, може 5-6 років старша за мене. У романі «Вулиця Ліверпуль», Ліверпуль-стріт, йдеться про переживання 11-літньої дівчинки з Берліна, яка незадовго до початку Другої світової війни прибуває до Лондона разом із мільйонами інших єврейських дітей, котрих батьки відправляли у спеціальних дитячих транспортах, кіндертранспорт. Тема ще іншого її роману для дітей «21 липня. Невдалий замах на Гітлера 20 липня 1944 року, внаслідок якого було засуджено до страти понад 200 чоловік та здійснено масові арешти по всій країні. Яскравими репрезентантами у подібному напрямку розвитку дитячої літератури в Україні є, звичайно, Володимир Рутківський, але з його біографічною повістю «Потерчата». Це так. Галина Малик «Злочинці з паралельного світу». Ірка Мензатюк «Як я руйнувала імперію». Їх повісті презентують актуальний стиль, мова наративу лаконічна та зрозуміла. Інтенціональне наповнення відповідає досвіду читача віком 10-13 років. Вони несуть в собі актуальну та естетичну ретрансляцію історії та справжніх почуттів без переживань подій та переживань подій, які в хронотопному вимірі сягають відомі події на широкому міжнародному просторі та в одному часі, хвилюючи увесь світ досі. Через це можуть претендувати увійти в простір інтернаціонально активного канону постмодерну.
Оскільки піднімають наднаціональні історичні теми, актуальні в рамках сучасних соціополітичних та мультикультурних взаємозв'язків, та одночасно ілюструють жанрові модифікації традиційного літературного канону. Окремо особливості активного канону сучасної української літератури для дітей та юнацтва досліджують фахівці та експерти Центру дослідження літератури для дітей та юнацтва Лілія Овідчук, Віталіна Кизилова, Лариса Лебедівна, Наталя Марченко, а Тетяна Качак, голова Івано-Франківської філії центру, щойно видала підручник «Українська література для дітей та юнацтва» у видавництві «Академія», у якому проілюструвала творчі тенденції понад 40 активних його творців України.